Акваріумні рибки. Ромчик мріяв про рибку в акваріумі. Сьогодні мрія здійснилась. Йому подарували акваріум з рибкою. Подивіться, в акваріумі плаває золота рибка. Яка рибка? Золота рибка. Акваріум – це скляний будиночок рибки. А хто ще є в акваріумі? В акваріумі є равлик. Порівняємо рибку і равлика. Рибка більша равлика. Вона велика. Равлик маленький. Золота рибка красива та спритна. Подивіться уважно, що є у рибки. У рибки є голова, тулуб, великий хвіст, є плавці на спині і на животику. На голові у рибки є красиві золотаві очі, невеликий рот, є зябра. Зябра допомагають рибці дихати у воді. Що робить рибка? Рибка плаває. Вона дивиться, відкриває ротик, дихає. А ще золоті рибки їдять листочки, їдять водорості. Можна погодувати рибку сухим кормом. Ромчик годує рибку сухим кормом. Сьогодні ми розглядали золоту рибку. Тепер ви гарно запам'ятали, як вона виглядає, як називаються частини її тіла.
До зустрічі, малята!